У селі Чорниводи Городоцької громади двадцять сьомого квітня вшанували пам'ять трьох героїв. У Городок приїжджав перший освітній омбудсмен України, а учениця Городоцького ліцею номер три здобула друге місце у всеукраїнській учнівській олімпіаді з польської мови. Вітаю! Ви дивитесь випуск новин Городоччини. І з вами Ірина Демкович, і я проведу вас крізь інформаційні призми найважливіших подій цього тижня. Ми розпочинаємо з вшанування героїв, чия відвага є прикладом для наслідування. Побуваємо на важливому освітньому тренінгу та привітаємо юну переможницю Всеукраїнської олімпіади. Тож не перемикайте, ви дізнаєтесь все найцікавіше про життя нашої громади. У селі Чорниводи Городоцької громади двадцять сьомого квітня вшанували пам'ять трьох героїв, які віддали своє життя за Україну. На в'їзді до села на честь Валерія Рижого, Романа Водяного та Анатолія Ліри встановили пам'ятні дошки. Репортаж із місця події далі від Наталії Попович.
двадцять сьоме квітня того дня біля пам'ятника жертвам Голодомору зібралося чимало мешканців села Чорниводи. Люди зі щемом у серці згадували полеглих героїв. У багатьох на очах бриніли сльози.
Їм би жити і жити, працювати, ростити дітей, а прийшлося захищати нашу батьківщину. То один на один на один з ворогом і страшним ворогом, який хоче знищити не тільки людей, а й ідентичність нашої нації.
Створення пам'ятного місця стало ініціативою та справою самих чорнивочан. Головний ініціатор справи – колишній військовий, який пішов на війну разом із загиблим Романом Водяним.
Заляли фундамент, привезли землі, е, положили бруківку, поварили ці стенти, замовили прапора. Ну, це все. Все ми, ми, ну, ми з односельчанами.
Як розповів староста села Чорниводи, минулого року на шкільному подвір'ї вже була встановлена стела на честь загиблих воїнів. Проте завдяки самоорганізації громади тепер на в'їзді до села височіє ще один символ вічної пам'яті.
Люди піклуються, пам'ятають і захотіли так би на видному місці зробити в центрі села, щоб було видно наших воїнів, якби кожен, кожен день, щоб було видно при дорозі, коли їдуть, коли йдуть, йдуть люди.
Розділити біль втрати та вшанувати пам'ять героїв прийшли і їхні рідні. Вадим Водяний, батько загиблого Романа, не стримував сліз вдячності.
Хочу подякувати Чернівецькій громаді за те, що не забувають воїнів, мого сина в тому числі. Подяка голові сільської ради, Чернівецькій громади, нашим дівчатам зі школи.
які допомагають воїнам.
І коли урочиста частина відкриття пам'ятних дошок завершилася, полотна із стендів були зняті і священник освятив їх, рідні трьох захисників ще довго стояли, плачучи біля фотографій своїх найрідніших.
Хочу сказати всім, що ви, щоб ви пам'ятали, пам'ятали, шанували пам'ять про таких героїв, щоб ви допомагали нашим Зе Се У, щоб ви ставали на захист, на захист всіма силами. І я дякую всім односельчанам, дякую особливо чорнивицьким господиням, які годували їх, які щодня не готують хлопцям допомогу, тому що вони говорили, що їм трудно, що вони, бувало, і холодні, і голодні були на полі бою. Люди, допомагайте, захищайте кожного з нас так, як вони захищали. Донатьте, добрим словом підтримуйте. Бережіть пам'ять про захисників, які віддали найдорожче – це своє життя за нашу мирну ніч і мирний день.
Пам'ять про героїв жива в наших серцях, і поки ми пам'ятаємо, вони не вмирають. У Городку щосуботи проходять акції на підтримку родин захисників, які вважаються зниклими безвісти. Також щодня о дев'ятій нуль нуль мешканці громади зупиняються на хвилину мовчання, вшановуючи полеглих у війні. Важливість цієї ініціативи відчуває кожен українець. Наші кореспонденти поцікавилися у жителів міста, що вони думають про ці ініціативи та як особисто відчувають важливість пам'яті.
Щоранку о дев'ятій годині городок зупиняється, аби вшанувати пам'ять загиблих захисників. Щосуботи городочани згадують про тих, хто зник безвісти. А як мешканці міста та нашої громади ставляться до цих акцій, ми запитали на вулицях городка.
Я ставлюсь дуже добре. Ну, щоб люди бачили, і я думаю, що, ну, розголошували це, і думаю, що пошвидше герої так знайдуться.
Потрібні, ну я ж ми мусимо вшанувати пам'ять загиблих. Мусимо, одну, одну хвилинку мусимо відділити для пам'яті.
Позитивно, дуже гарно. По-людськи, а як же, це треба шанувати тих дітей, яких, яких немає, які загинули.
З розумінням, з розумінням, а як? Так і повинно бути. Щоб ми не забували, що війна йде.
Це повага до інших людей.
Треба трошки тормошити нашу владу. Вони забувають про них. Вони там десь в тому полоні і про них не пам'ятають. Багато є таких, що ще ж з тих, а за АТО, ще з АТО знаходяться в полоні. І якщо рідні вже там їм наступають на п'ята, чогось добиваються, то ще їх А як кого немає таких рідних, вони сидять від чотирнадцятого року є. Я не можу без сліз цього всього згадувати і обов'язково треба нагадувати їм, що наші діти в біді, що наші діти в полоні. Обов'язково треба нагадувати.
Та як українець, та як всі люди, та як було, та як треба воно.
У нас двоє дітей, кажу, на війні, внук і син. Ми підтримуємо все. Ну тільки коли скоріше закінчилася війна.
Це так потрібно. Ми повинні поважати наших героїв. Я підтримую обов'язково.
Мені дуже дивно, що ці акції от не проводилися з самого початку, поки, ну, доки війна не почалася. Для мене це дуже дивно. Ну, всюди якби це все проводилося, а в нас ні.
Потрібно, потрібно, бо потрібно вшановувати наших героїв, які віддали своє життя, захищаючи наш спокій. Так. І я би сказала, вічний спокій нашим героям. Так, молоді діти гинуть щодня, захищаючи нас. Потрібні акції, звичайно, що потрібні. Потрібні, бо ми маємо вшановувати тих дітей, а матерям тим, що діти їх загинули, низький уклін. Низький уклін, що виростили таких гідних і достойних синів, так що віддали своє життя за наше майбутнє. Хотілося б, хотілося б, щоб наша Україна була вільна і незалежна, щоб наша країна процвітала, щоб в наших дітей було щасливе дитинство. Бо ми маємо наше покоління навчати, навчати гідності, поваги, шани тим героям, які віддали наше життя, своє життя за наше майбутнє. Так, тільки так.
Продовжуємо тему розвитку нашої громади. двадцять дев'ятого квітня у Городку відбувся тренінг «Розвиток освітньої екосистеми громади. Планування спільних кроків». Навчання проводили перший освітній омбудсмен України Сергій Горбачов та директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Казима. Як зазначили організатори, проєкт передбачає важливу взаємодію. Про деталі цієї зустрічі дізнавайтесь із наступного сюжету.
двадцять дев'яте квітня, Городоцький краєзнавчий музей. Того дня там відбувся тренінг «Розвиток освітньої екосистеми громади. Планування спільних кроків». Це була зустріч в рамках проєкту «Децентралізація в освіті. Розвиток освітньої екосистеми».
Найважливіше, чим хотіли би поділитися, це те, як освіті працювати в нових умовах, коли є реальна децентралізація, яка тягне за собою не лише певні переваги і перспективи, але й великі складнощі. І найбільша складність – це те, що мало хто поки що знає, як це. Тому це треба разом вивчати, обговорювати, шукати рішення.
Тренінг включав чотири сесії. Зокрема, обговорили шляхи освітньої автономії та кроків децентралізації освіти в громадах.
Це дуже корисний і дуже потужні навчання, тренінги, тому що, провівши такі навчання по різних громадах, ми вже побачили, що ніби закон написаний для всіх, всі ми читаємо чорним по білому, але кожен розуміє це по-своєму. І дякуючи громадській організації «Просвіт», яка зуміла організувати таке навчання для громад, ми побачили, скільки потрібно Цієї інформації обговорити, проговорити, тому що кожен по-своєму трактує.
У заході взяли участь близько двадцяти освітян області. Це директори шкіл та керівники освіти у громадах.
Питання автономії, децентралізації – це те, що є зараз актуальним для будь-якого керівника, тому що будь-яка свобода, вона підвищує відповідальність управлінця. Тому ми сьогодні завітали на цей тренінг, щоб в дружній, невимушеній атмосфері ми могли поспілкуватися про досить серйозні питання.
Варто зазначити, проєкт реалізується громадським об'єднанням «Центр інноваційної освіти «Просвіт» у партнерстві зі службою освітнього омбудсмена та за фінансової підтримки організації «Нова».
Освіта – це завжди рух вперед, і вивчення мов відкриває нові горизонти. двадцять третього квітня відзначався Міжнародний день англійської мови. Наші журналісти поспілкувалися із педагогинею із Городка, чиї творчі методи навчання надихають дітей вивчати іноземну мову. Її досвід вартий уваги. Далі сюжет від Вікторії Перець.
Це Лариса Мацькова. Вона навчає дітей англійської мови у Городоцькому ліцеї номер один. Про те, що стане вчителем, городочанка знала ще із дитинства.
Ми відвідували Чернівці, і я закохалася в університет, і я знала, що я буду навчатися саме в Чернівецькому університеті. А іноземна мова мені подобалася, і там був мій родич, який навчався на українській філології, і він мені порекомендував, що все ж таки іноземна мова краще. І тому вже десь від класу п'ятого я знала, що я маю бути вчителем іноземної мови і маю навчатися саме в Чернівецькому університеті.
Жінка викладає у п'ятих-одинадцятих класів і, як зазначає, її головна мета – створити такі умови, щоб учні та учениці проявляли зацікавленість та бажання вивчати англійську мову.
Я люблю дітей, і мені подобається працювати з ними. Подобається, коли є результат роботи, коли ти бачиш свій результат, коли ти бачиш навіть маленькі успіхи своїх дітей. Не обов'язково це ті, які супер знають, а навіть ті, які не дуже, навіть ті, яким не дуже добре вдається мова, але вони все ж таки роблять прогрес, вони роблять, вони йдуть кроком вперед і вперед.
Учні та учениці, яких навчає Лариса Мацькова, наголошують, їхня вчителька завжди творчо підходить до уроків.
Вона підходить з дуже великим, з дуже великою підготовкою до кожного урока. Вона шукає нам ігри. За допомогою ігор ніби веселіше удосконалювати свої навички.
Мені подобається її метод викладання. Мені подобається, що ми вчимо не саме ось цю мову, як кажуть по підручникам, ми вчимо розмовну мову, щоб було легше, можливо, спілкуватися з носіями мови. Ми дивимося багато роликів цікавих англійською мовою, ми говоримо англійською на такі теми, які не саме в школі потрібно, а такі, як потрібно далі за кордоном.
Варто зазначити, Городоцький ліцей номер один завжди активно співпрацював з Корпусом миру. До Великої війни щороку ліцей приймав волонтерів зі С Ш А. Це давало змогу ліцеїстам вивчати англійську мову з її носієм.
І про талановиту молодь нашої громади. Учениця Городоцького ліцею номер три Софія Ющишина взяла участь у всеукраїнській учнівській олімпіаді з польської мови. У четвертому завершальному етапі дев'ятикласниця здобула друге місце. Більше про юну городочанку та її працю у наступному сюжеті.
Софія Ющишина, учениця Городоцького ліцею номер три. Нещодавно дев'ятикласниця здобула перемогу у всеукраїнській шкільній олімпіаді з польської мови.
Перший етап районний проходив у нас в школі, я якби змагалась тільки зі своїми однокласниками. Наступний етап був вже на області. Там ну, я перемогла з відривом в чотири бали, і я вже готувалася на протязі двох місяців з пані Хеленою до всеукраїнського рівня.
Якщо це субота, неділя, після роботи, ввечері і так далі, ми з нею весь час були в онлайн режимі, займалися. Ми практично готувалися зо всього, з усіх тем, намагалися почерпнути якнайбільше інформації.
Загалом олімпіада складалась із чотирьох етапів. Фінальний етап проходив онлайн. Він складався із двох частин – письмової та усної.
Це було в нас в школі в онлайн режимі і було, напевно, навіть легше, ніж на обласному рівні, оскільки е, якось в своїх стінах школи було трошки комфортніше. І я досить розслаблено себе почувала, бо я знала, що я знаю максимум завдяки моєму науковому керівнику.
Варто зазначити, цьогоріч Софія також перемогла на всеукраїнському етапі міжнародного конкурсу читців польської поезії. Вона також часто бере участь у міжнародних конкурсах з історії та літератури.
Далі у нашому випуску мова піде про людей, чия професія – допомагати з'являтися на світ новому життю. п'ятого травня у всьому світі відзначають Міжнародний день акушерки. Ця професія, яка супроводжує людину з перших секунд життя і вимагає не лише високого фаху, а й великого серця. Наші кореспонденти поспілкувалися із акушерками, щоб дізнатися більше про їхню важливу роботу. Сюжет від Віри Лапи про роботу акушерського гінекологічного відділення Городоцької лікарні вже за декілька секунд.
Споконвіку поруч із породіллями були ті, хто допомагав з'явитися на світ новому життю. Акушерки були поруч з жінками задовго до появи лікарень. Сьогодні вони незамінні помічниці лікарів.
Ця професія є дуже важливою, вона є дуже відповідальною. Завжди несеться відповідальність за два життя – життя новонародженої дитини і жінки, яка народжує. Тому люди, які працюють в цій сфері, вони мають бути віддані своїй справі, відважні, сміливі і деколи навіть вміти пожертвувати і особистим часом, і сім'єю, і якимось власним відпочинком.
У Городоцькій лікарні жіноче відділення функціонує вже десятки років. Змінилося чимало – і умови, і підходи, та головне залишилося незмінним – турбота про жінку та її дитину.
По звітних паперах, які мені довелось бачити, нараховувалося до тисячі пологів.
Потім з кожним роком поступово ця кількість пологів зменшувалася. Було сімсот, в дев'яносто восьмому році сімсот двадцять п'ять пологів, цифра така запам'яталася, далі було п'ятсот, чотириста, і за минулий рік ми мали двісті одні пологи. Але наше пологове відділення продовжує функціонувати. Відділення перетворювалося, воно з кожним роком покращувалося, створювалися умови. Ми старалися йти в ногу з часом. На сьогоднішній день у нас всі палати індивідуальні, тобто комфортні для сімейного перебування з партнером. Відділення осучаснюється відносно апаратурного забезпечення, відносно медперсоналу, які підвищують свою кваліфікацію постійно.
Команда акушерського гінекологічного відділення – це близько тридцяти осіб. Акушерки, лікарі, медсестри, санітарки. Кожна з них – частина єдиного механізму, що працює без перебоїв навіть у найважчі часи.
Я з шістнадцятого року працюю в жіночому відділенні і до свого колективу дуже я привикла. Персонал дуже у нас такий допомагає кожній жінці, дитині. З любов'ю ставимося до всіх, хто до нас приходить. Дуже я рада за кожну жінку, яка народила, яка має другу дитину, першу. Це, це велика радість.
Слова вдячності – це найкраща оцінка роботи акушерок. Їхня щоденна турбота і професіоналізм викликають повагу не лише в пацієнтів, а й у колег і керівництва.
Акушерки нам дуже сильно допомогли, лікарі навіть ну, навчили суміш замішувати. Це саме головне, навчили передівати дитину, памперси міняти. Це крута допомога, кваліфікована, все було дуже класно. Мені подобається і жінці так само.
Не можемо працювати без нашої підтримки, без нашого середнього медичного персоналу, без наших акушерок, які є незамінними помічниками, які є деколи і правою, і лівою рукою. Я сьогодні хочу їх в переддень професійного свята щиро привітати і побажати їм натхнення, здоров'я, наснаги, гарної матеріальної винагороди за їхню нелегку працю. Саме актуальне побажання в наш час – це миру і процвітання нашій рідній країні, відповідно і нашому пологовому будинку.
За чотири місяці цього року у городку народилося вже сорок троє немовляти.
Переходимо до культурних подій нашої громади. Останній день квітня подарував чудову зустріч. тридцятого числа у Городоцькому міському будинку культури відбулася чергова тепла зустріч людей золотого віку. Городочани та городочанки, які навіть на заслуженому відпочинку зберігають активність і творче натхнення, зібралися на засідання клубу «Надвечір'я». Про атмосферу цієї зустрічі вам розкажуть наші журналісти.
Клуб «Надвечір'я» при Городоцькому будинку культури відновив роботу три місяці тому. Його відвідувачі – це люди, які, попри поважний вік, залишаються життєрадісними, цікавляться новим і прагнуть до спілкування. Як розповіла керівниця клубу Надія Гумінська, кожна зустріч має свою тему – актуальну і близьку для старшого покоління.
Почалася війна, ми не могли, щось не було такого настрою, щоб далі продовжувати роботу. Але я думаю, що це дуже важливо, що ми розпочали знов заняття цього клубу. Вже сьогодні третє заняття в нас, і тема цього заняття – моє захоплення.
Цього разу клуб зібрав понад два десятки учасників. Вони принесли з собою свої творчі вироби – вишиті рушники, серветки, в'язані речі, зачитували власні вірші та поезію відомих українських поетів, а ще ділилися теплими спогадами та життєвим досвідом.
Не завжди бачишся з тими людьми, якими раніше працювала, якими раніше мала тісніші зв'язки. І от сьогодні, зустрівшись, та розказує про те, та розказує про інше, і це дуже натхнення дає. Хочеться жити. Я зразу задумалася, ой, запросили, чи то йти. А діти кажуть, мама, раз тебе запрошують, то ти йди. І я одержую від цього велике задоволення.
Я собі побачила всіх, всіх присутніх цих своїх колег, що я з ними колись працювала разом. І дуже мені стало радісно на душі, тому що вдома, ну, вдома живу сама, і так як вдома, тишина, робота. А тут мені дуже приємно, піднесений такий в мене настрій. Я е, дуже рада, радо всіх зустрічаю і бачу їхні роботи, і слухаю Ніну Павліну. Я теж з нею багато років спілкувалася, працювала. І мені дуже приємно на такі засідання ходити, і буду далі продовжувати ходити.
На зустріч запросили і місцевих майстринь Ольгу Слободанюк та Наталію Вовнянко, які теж поділилися власними творчими здобутками. Це були вишиті картини, сувеніри з лаванди, ароматні імбирні пряники і навіть варення з оригінальними смаками. Завершилася зустріч чаюванням.
На завершення випуску ще одна культурна подія. другого травня у Городку звучали великодні переспіви. Концерт відбувся у міському будинку культури і, звісно, він теж був благодійний. Деталі розкаже Вікторія Перець.
другого травня Городоцький будинок культури. Того дня там відбувся дев'ятий фестиваль «Великодні переспіви».
Мали відбутися минулої п'ятниці, так як у нас війна, внесені корективи, і ми його перенесли на цю п'ятницю. Але нічого страшного, тому що в нас гаївки, веснянки співали аж до зелених свят, так що ми взагалі не спізнилися. Наші дітки, виявляється, дуже хотіли цього. Ми не, не просто його не, не могли не провести, тому що у дітей було велике бажання, і вони захотіли обов'язково вийти.
Головна мета фестивалю – відновити та зберегти Старі пісенні традиції. Тому в залі будинку культури звучали веснянки, гаївки та великодні пісні.
Це для душі, для наших дітей, щоб вони пам'ятали, знали і не забували. Оце важливо в даний момент. Національна ідентичність має бути збережена.
На етнофестиваль завітало п'ятнадцять колективів, як дитячих, так і дорослих. Розпочав концерт ансамбль народної пісні «Сонячне коло» із Городка. Далі на сцену вийшли дитячі колективи.
Ми підготували гаївки, веснянки, "Ой весно, весно" і "Ой на горі жито жито".
Там ну, веснянки, типу як заклик весни, що зима вже пройшла і що розпочинається весна.
Сьогодні ми підготували танець і пісню, і деякі діти ще розповідають слова.
Також співали Перлинка із Купина, Веселка із Балакир, Солов'ята із Новосілки, Намисто із Поріччя, Вербиченька із Жищениць, Мрія із Чорнивод та Молодість і фантазія із Лісовод.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. До зустрічі наступного тижня.